Вітаю, друзі! Якщо вас цікавить вартість рідкісних золотих та срібних монет, то це відео саме для вас. Це топ десять найдорожчих монет, придбаних минулого місяця на сайті для колекціонерів віоліті. І ми починаємо. Розпочинаємо з рубля тисяча сімсот шістдесят другого року, викарбуваного в часи правління російського імператора Петра Третього. Він був онуком Петра Першого і після смерті Єлізавети Петровни вступив на престол. Володарював Карл Петер Ульріх всього сто вісімдесят шість днів і був повалений власною дружиною Катериною Другою. Рубль тисяча сімсот шістдесят другого року доволі рідкісний. У каталозі монет Російської імперії він має примітку у вигляді латинської «Р». Придбали цей рубль за сто тисяч гривень або ж дві тисячі триста двадцять доларів. Далі десять рублів тисяча сімсот шістдесят дев'ятого року. Монета, яка була викарбувана під час правління російської імператриці Єкатерини Другої. Вона доволі рідкісна, тираж склав лише вісімдесят тисяч штук. десять рублів виготовлені з золота дев'ятсот сімнадцятої проби і важить біля дванадцяти з половиною грамів. Придбали цю монету за сто п'ять тисяч гривень або ж дві з половиною тисячі доларів. Далі двісті п'ятдесят гривень тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Пам'ятна монета, що присвячена образу Божої Матері, який знаходиться над вівтарем Софійського собору у Києві. Монета виготовлена з чистого золота, вага її пів тройської унції, тираж лише тисяча штук. На лицьовому боці тут зображено Софію Київську, на зворотньому Оранту. Золоті двісті п'ятдесят гривень були придбані за сто десять тисяч гривень або ж дві тисячі шістсот двадцять доларів. Далі п'ятнадцять рублів тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. Монета, яка була викарбувана під час правління останнього російського імператора Ніколая Другого. Це найбільша з золотих монет, які масово виготовлялись при його правлінні. Діаметр її біля двадцяти чотирьох міліметрів, вага майже тринадцять грам, тираж майже дванадцять мільйонів штук, матеріал золото дев'ятисотої проби. Придбали цю монету за сто одинадцять тисяч сто шістнадцять гривень або ж дві тисячі шістсот п'ятдесят доларів. Далі сто франків тисяча дев'ятсот одинадцятого року. Історія цієї монети починається у тисяча сімсот дев'яносто другому році, коли Огюсту Дюпре було велено монархом Луї шістнадцятим викарбувати нову французьку валюту. Монети були виконані з чистого золота з зображеним на них янголом. Згодом під час французької буржуазної революції творця золотого янгола Дюпре було засуджено до страти.
Завдяки щасливому випадку або ж через монетку, що лежала у Дюпре в кишені, страту не було виконано. Після цієї події Огюст Дюпре завжди згадував про монету, що врятувала його життя, і слава монети, що приносить вдачу, міцно закріпилась за золотим янголом. сто франків були придбані за сто двадцять тисяч п'ятсот три гривні або ж дві тисячі вісімсот сімдесят доларів. Далі двадцять доларів тисяча дев'ятисотого року. Монета, яка була викарбувана в Сполучених Штатах Америки за президентства Уільяма Маккінлі. На лицьовій стороні тут зображена жінка, що символізує свободу, на зворотній білоголовий орлан, геральдичний символ США. Монета викарбувана у Філадельфії з золота дев'ятисотої проби, вага близько тридцяти трьох з половиною грамів, тираж майже два мільйона штук. двадцять доларів були придбані за сто двадцять п'ять тисяч сто сімнадцять гривень або ж дві тисячі дев'ятсот вісімдесят доларів. Далі пам'ятні сто гривень, які присвячені десятиріччю відродження грошової одиниці України гривні. На аверсі тут зображено малий державний герб України, зворотній бік обігової монети Володимир Великий, номінал та рік карбування. На реверсі в центрі на тлі банкнот розміщено зображення срібної гривні київського типу та розмінних монет України. Ця монета виготовлена зі срібла, вага її один кілограм, тираж півтори тисячі штук. Придбали її за сто тридцять п'ять тисяч гривень або ж три тисячі двісті десять доларів. Далі п'ять рублів тисяча дев'ятсот дев'ятого року, викарбувані в часи правління останнього російського імператора Ніколая Другого. Вони вважаються досить рідкісними, бо з року в рік таких монет карбували десятки мільйонів штук. Тираж тисяча дев'ятсот дев'ятого року невідомий, але судячи з ціни на такі монети, вкрай малий. Монета, що виготовлена з золота дев'ятисотої проби і важить чотири цілих три десятих грама, придбали за сто тридцять п'ять тисяч гривень або ж три тисячі двісті двадцять доларів. Далі гривня дві тисячі десятого року. Пам'ятна монета, що відтворює дизайн обігової монети Володимир Великий, яку, напевно, кожен з нас бачив на власні очі. Виготовлена гривня з чистого золота, вага її п'ятнадцять з половиною грамів, тираж лише пів тисячі штук. Пам'ятну гривню придбали за сто шістдесят шість тисяч вісімдесят вісім гривень або ж три тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів.
Найдорожчою монетою минулого місяця виявились сто гривень дві тисячі одинадцятого року. Пам'ятна монета, що присвячена двадцятиріччю незалежності України. На лицьовій стороні монети зображено малий державний герб України, портрети Ярослава Мудрого, Шевченка, Грушевського та Хмельницького, номінал та рік виготовлення. На зворотній стилізований вінок з плодів та листя калини, літак, комбайн, судно та шахта, які символізують галузі народного господарства. Монета виготовлена з золота дев'ятисотої проби, вага чистого золота одна тройська унція, загальна вага тридцять чотири з половиною грами, тираж всього тисяча екземплярів. Отже, пам'ятні сто гривень були придбані за сто вісімдесят шість тисяч гривень або ж чотири тисячі чотириста тридцять доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та жмакнути на дзвіночок. До зустрічі на каналі у пошуках золота та скарбів.